Їдемо за бабусею, доки там наші другий екіпаж. Вони там вирішують питання
А, там не очень Да там такие катакомбы, это только по трассе надо будет ехать.
з людьми. То ми їдемо забирати сторічну бабусю.
Перше дякую, Богові скажу, миленькі є і батьки, діти, онуки, зяті, але тривога в душі, бо миру нема на землі.
Ее племянник, племянник приехал. За тобой лично.
Да, да, лично, лично за вами приїхав, бабуся.
За тобой лично. Садись.
Боже, не надо плакати.
Садись.
Все добре, бабуся. Вам скільки, сто років, бабуся?
Сто первый.
сто один уже.
Давай, бабушка.
Бабуся одну війну пережила і ще одну переживе. Треба тільки в
А
Ой, Господи.
безпечному місці це робити.
я тебе буду звонить. Звонить.
Ми цю коляску беремо чи оставляємо?
Нет. Мне же еще сваха.
Не беремо, все.
Комусь послужу.
Буду сюда собирать.
Да?
Давай, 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 в машине будешь ехать. Давай, бай.
А ви не виїжджаєте? Там бабулечка.
Нам некуда ехать.
А, нема куди?
Да.
Та ми вам допоможемо.
Прекрасне місце в мене є. Вас як звати?
Меня Таня.
Дуже прекрасне місце є. Океан добра називається. Отакі от прекрасне місце.
Ну ладно. Не надо мне, не надо мне туда. У меня родные не там.
Не надо? Вас на той стороне родные, да?
Да. Дети тут. Я три года уже не видела с этой долбанной этой. Это родители мои.
Господи.
Это моя бабушка.
Ваша мама. Бабушка?
Да. Папа такой тоже, мне поехать ничего, надо ю эс би получить. Нет. Его мама.
Господи, Боже святий, благаємо, зглянься на нас і нашу землю.
Слушай, у меня ж дома ще є дети.
Можете, можете підняти?
Заради милости Твоєї, подай Твій мир і захист. Просимо Тебе в ім'я Твого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа.
Звати Лариса Григорівна, двадцять четвертого року.
Серце моє і душа плаче майже щодня. В нас в Україні війна, хоч йдуть різдвяні свята.
Це...
Краще вмовити поїхати чи поїхати забрати?
Я думаю, поїхати забрати тих, що вже їдуть, а потім вже вмовляти, щоб ми не,
Окей, все.
Да, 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 да.
не гаяли час, тому що якщо відмовляться, ми
Так.
Согласен.
будемо.
Працюємо на вихід.